Налагодження співпраці між підприємством та владою – такою була мета зустрічі колективу і керівництва Херсонського машинобудівного заводу із заступником голови облдержадміністрації Анатолієм Хоменком. Вибачившись за акції протесту, які були організовані профспілковим комітетом заводу, власник підприємства Олександр Олійник наголосив, що на вимушені заходи заводчан спонукає виключно бажання зберегти єдиний в Україні комбайновий завод. В свою чергу представники влади запевнили присутніх, що розвиток підприємства ніколи не переставав бути пріоритетним у роботі облдержадміністрації. Також є і позиція президента України Віктора Януковича. І не треба нікого переконувати в тому, що свій виробник комбайнів в Україні потрібен. Треба шукати варіанти вирішення проблем мирним шляхом.
Борьба за завод, борьба за украинского отечественного производителя никогда не была простой. Мы благодарны сегодня ребятам, которые к нам приехали, что нам удалось найти общие точки соприкосновения и нам удалось отрегулировать все вопросы спорные, в том числе по технике, которая производилась на заводе, использовалась, эксплуатировалась, находилась на хранении ответственном. Мы все эти вопросы отрегулировали. И считаем, что та политика, которую проводит компания МТС ПЗКУ, совместно с нашим заводом, совместно с компаниями, которые являются сегодня крупнейшими заказчиками по сельхозтехнике в Украине, являются нашими партнерами. И в будущем, надеюсь, именно такое партнерство трех сторон, в том числе Херсонской администрации, даст возможность без конфликтов, только на производственной, деловой, конструктивной основе создать действительно мощное отечественное машиностроение.
Хочется верить, чтобы сегодняшние слова не были просто словами, а чтобы эти слова сегодня подтвердились делом, чтобы мы с завтрашнего дня, начиная, уже планировали производство, чтобы оно лягло нам в управление промышленности, и чтобы мы помогали всеми возможностями. Мы сегодня обсуждали на рабочей нараде, есть проблема с рабочими, есть проблема с кластером, где нужно задействовать всех херсонских производителей, которые остались. Сегодня есть проблема с учебными комбинатами, с техническими училищами и с профессиями, и высшим образованием, которые бы были по специальности. Херсонская администрация готова это поддерживать. И мы сегодня уже работаем с нашей профессурой. Сегодня уже сделаны 3 круглых стола. Они сегодня знают, что делать и как поступать.
На згадку про зустріч комбайнобудівники подарували представнику влади сувенірну модель комбайну, який випускає завод.
Производственная программа – это 16 миллионов гривен по апрелю месяцу.
План какой будет, ну, если будет подписан контракт, о котором мы сегодня говорим, то план будет где-то порядка 250-280 миллионов по году. Это по валу, общему валу продукции. То есть, соответственно, средняя заработная плата, она будет на уровне прошлого года, это в пределах 3 и больше тысяч гривен по предприятию.
Результат этой работы сегодня он видимый, и мы сегодня видим, что собрались, съехали сюда, в Херсон, все именно те игроки на рынке по машиностроению. И, наконец-то, я думаю, что будет результат конкретный.
На зустрічі в облдержадміністрації із власниками комбайнового заводу Микола Костяк запевнив, що буде допрацьовано меморандум і внесено коригування в програму «Зерно Херсонщини» з урахуванням можливостей і потужностей підприємства. Власники заводу, в свою чергу, попросили допомоги у відродженні гуртожитку, будинку культури, стадіону, які належать підприємству, і запросили на відкриття музею вітчизняного комбайнобудування, яке відбудеться 4 травня в дні святкування ювілею Херсонського машинобудівного.
Ми почали новий виток розвитку нашого комбайнового заводу Херсонського. І на протязі цих почти 2 роки, які працюю, в 2010 і в 2011 році, я неодноразово був на комбайному заводі, і затягував туди і міністра аграрної політики, і разом з вами був. І я бачу перспективи, є потужності нашого комбайнового заводу. І зараз готовий прийти. Я бачу, що є сьогодні здорове направлення цього колективу, зняті всі ці напруги, які були. І головне, щоб ми працювали на завтрашній день і на майбутнє.
Власник заводу Олександр Олійник повідомив, що при виконанні усіх запланованих договорів оборотні кошти підприємства становитимуть 250-280 мільйонів гривень на рік. Найближчим часом підприємство планує працевлаштувати 150 нових робітників. Додаткові робітники знадобляться для реалізації замовлення на 500 жаток кукурудзи.